Привіт, малята! Сьогодні ми знову завітаємо на гостини до свистячої родини, але спочатку послухайте цікаву історію. У гаражі у тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато брав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свистів «С, с, с». Який звук виходив у насоса, коли він накачував шини? Так, с, с, с. А чи пам'ятаєте ви, де ми вже чули схожий звук? Правильно, коли з крана текла водичка. У насоса пісеньки не виходить. Цей звук можна потягнути, але не проспівати. Подивіться на рот, як вимовляється звук «си». Ротик посміхається, а кінчик язика ховається за нижніми зубами. Як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук «с»? Правильно, в синьому. А чому? Бо його не можна проспівати. Давайте повторимо звук «с», а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. С, С, С. Подорож до свистячої родини далека, тож ми туди поїдемо на велосипеді. Але давайте на всяк випадок візьмемо із собою наш насос. Вирушаємо? Тож поїхали. Друже мій велосипед, ти несеш мене вперед, на педалі жму щосили, раптом колесо спустило. С. Доведеться зупинятись, до роботи треба братись. Є у нас насос чудовий, працювати він готовий. С, С, С. Ви теж, малята, можете допомогти накачати колесо. Давайте разом. С, С, С. А ще раз. С, С, С. Молодці. Можу їхати я далі. Натискаю на педалі. Аби нам було весело їхати, давайте заспіваємо пісеньку чистомовку. Са, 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 їла мед оса. Са, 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 їла мед оса. Сі, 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 в мене дві коси. Сі, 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 в мене дві коси. Со, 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 Підкачаєм колесо. Со, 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 підкачаєм колесо. Су, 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 бачу я росу. Су, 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 бачу я росу. Сі, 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 муха на носі. Сі, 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 муха на носі. Ся, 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 ми зловили карася. Ся, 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 ми зловили карася. Сю, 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 я люблю матусю. Сю, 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 я люблю матусю. Ось ми і приїхали. Свистяча сімейка дуже полюбляє гратися. І зараз вони заховали за парканчиком картинки, у назвах яких є звук С. Давайте їх знаходити, називати та виділяти голосом звук С. Собака, собака, сова, сова, слон, слон, оса, оса, ананас, ананас. Молодці, малята! А нам треба повертатися додому. Но ми обов'язково ще приїдемо у гості до свистячої родини, аби познайомитися з новими звуками. До побачення, малята!